Всім привіт, всім гарного дня. Так, тут в мене ото трошки недосапаних полуниць. Це у мене, дивіться, сходить картопля. О, а ця примерзляна. Там та, он, де зовсім була змерзла, ну вже відмолоджується. Бачите, морози дали про себе знати. Поморозили трохи. Так, пекінка моя двинула. Побачимо, що з того буде. Тут буряк я сіяла червоний, зійшов припаршиво. Дуже паршиво. Тут я сіяла пекінку, теж вона щось паршиво зійшла. Салат на головки зійшов гарно. Ось. Тут дуже мізерну пекінку посадила, вона також почала рости. Ось. Тут от в полуницях росте. Подивимося, що буде з того. А це я казала, що мої квітки змерзли. Там чорнобривці, там романець, а тут майори. Котрісь повні, котрісь не повні мають бути, котрої які поняття немає. Ось так щось таке то. Часник мій трошки повеселішав, але дуже він бідний. Ось так щось таке то. Цього року часнику в мене нема. Не є часник. Ну, цей, що від Іни я садила, що Ігор садив восени, те, весною вже, то досить не паршивий. Ну, він таким факт не буде, як той, що зимовий, ну, але який буде. То вже таке діло. Так. Виноград тут мій, не знаю, що він собою представляє. Подивимося. О. Так. Шпинат мій і рукула файні. Ось. Петрушка так і тут нікудишня. Десь якась зійшла, у той городок більш-менш зійшов. А ці тут так і нема нічого. О, редиска моя. Редиска моя, редиска. Плохой чоловік жене стовп'яки, а не в'яжеться. Ну, як хоче, то таке. Вирву та й усе, то й буде по всьому. Ось, та й такі то справи. Тут мій квасець, а тут петрушечка гарно зійшла. Так що ось таке то. Горох мій і салат. Цибулька. Так, що тут ті мої грушки? Всі обмерзли, ні? Вроді всі обмерзли, нема ніц.
Нема ніц, все. Все облітає. О. О. Нема. Мороз гахнув і їм прийшовся кришка. Так. А ну тут яблучко зав'язалося чи ні, хоч одно. Подивимося. Так, яблучка зав'язалися. Ось, треба будемо, от я зараз візьму оприскувача, побризкаю їх. Вроді дощу не видно. Ось. Бачите, яблучка є, позав'язувалися. Ростуть. Ну, всі вони тут не треба, бо то їх забагато. Котрі хуже, я потім пообщіпую. Ось, та й все. О. То я що ну надумався розвиватися, фундук, бачите? Стояв, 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 стояв. Аж тепер надумався пускати бруньочки. Ну, вже добре, хай росте. Так. Тут я комарів годувала. Ви знаєте, не виднося, тут мурашник був. А тут, не знаю, чи я його годувала, чи то другий. Ні, годувала. Бачите, от ще є. І вони є. Треба буде ще брати годувати. Так що ось таке то. Це десь мала цвіт, не знаю, де той цвіт, чи є в неї, чи нема. Не бачила. А, от є яблучко. О, зав'язалося. І на ці треба глянути, чи зав'язалося. Тут був цвіт десь. Напевно, що ні, бо не видно. Напевно, що нема. Була одна єдина квіточка. А, от вона тут. Ну, поки місь тримається дві. Побачив. О, мій помічник. Він де без мене? Він скрізь зі мною. Так, ти що собою представляєш? Багато облітає, но багато і є ще й. Ось, значить, є зав'язочки. Ось, гарненькі зав'язочки. О, ця багато має зав'язків є. Ну, я йду подивитися те, що ми сіяли, чи зійшло, чи не зійшло. О, тут грушечка осталася. Ой, осталося дві грушечки, бачите? Дві грушечки осталося. Напевно, буде сходити, бо земля розтріскалася. Ану. О, сходять, сходять. Добре. Хай сходять. О!
Це сходи. А оце чи буде сходити в довгих радочках, не знаю. Чи є хоч десь один рісточок, чи нема. Що ж ти поймеш? Ну, почекаємо ще. Може, таке ще зійде. О, ось так, бачите як. Сливочки ростуть. Сливочки ростуть. А чи воно посходить тут те, що я сіяла, то не знаю. О, трохи побризкала, то його так нема. Ну, малини файні. Малини я не бризкала. О, так. Чи осталися від тих останніх морозів зав'язки на черешнях, чи ні, не знаю. Зараз глянемо. Одна зелебушка осталася. Бачите, ця також не буде. Все, тут більше нема. О. Так, а тут що скажете? Черешенька моя. А тут є аж три ягідки. Аж три. О. Не знаю, видно, не видно. Є три ягідки, хай росте красуня. О! Ось такі то справи, такі то новини. Горіхи всі чорні так і стоять. А то і все за мною. Кудою я, тудою він. От то котяка. Ну, яблук нав'язалося на солодкі повно. Вся в яблучках. А от марини, як ми кажемо, марини, вишні, нема ніц. Тут все обмерзло. Було тих зелебушок і всі обмерзли. Я хочу глянути, що моя хурма каже. Чи є вона, чи нема. Чи розвивається, чи ні. Ой, напевно, що ні. Ну, патик сирий. Патик сирий, а щось вона не хоче рости. Ну, як схоче. Правда, кіт? О, ось такі наслідки морозів.
Треба піти великих гусят погодувати. О! Так, щось таке то. Ладно. Іду я пущу великих гусят. Дам їм їсти. Не пущу, а дам їсти. І буду щось ти робити далі. Так. О, грушечка тут ще. На ці огляну сливка алича, чи є на ній, чи нема. Трошки зелебух. А де пооблітало все, обмерзло, то одна осталася. Тут ще три. І то вони примерзляні, бачите, не знаю, чи вам видно, чи ні. Вони мають руді плямки по собі. Примерзляні. Ну, абрикос відчуняв росте. Морози витримав, це вже добре. Так, що ось таке. А ти, грушечка, що, маєш грушечки, ні? Так, та має. Так, це маленьке виріжемо, бо воно не треба. Ось. О. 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 Тут дві і тут дві. Потім подивлюся, котрі хужі. Вирву, а по одній оставлю. О, і все. Тут, напевно, все пообмерзало на тій грушці. Цвіту було багато, але я не бачу, де ті грушки. Напевно, все обмерзло. Не бачу, що осталося. Актинідії стоять, не ворошаться. О, нема молодих нічого. Ще не пустили. Тут мої виногради, треба вже повідкривати, напевно, їх. О, та й, напевно, треба відкривати. О, ось так. Треба буде забрати все, повідкривати. Може, я зараз таке зроблю, піду гусятам дам їсти і прийду. О. Ось такі то справи. Ну, тато повно має яблук, та як весь час. Та красуня вся в яблуках. О, якщо більше морозу не буде, і вона має яблучок. А вам скажу всім до зустрічі, всім па-па.